Заливаю остатню смолу, вже думаю, мені хватить вже, то я вже залив ще 5 замішав кілограм. Думаю, того вже має хватити. Скільки я то буду мішав, мішав? Ай, молочко. Молочко, молочко. Дивися, дивися, що то ся робить. Оба, тихо. Тихо, тихо. Ах, красота. Отак, так воно відбувається, ті всі процесики. Процесики. Так, тут потече, там потече. Бу, тфу, тфу, я думаю, що може навіть хватить. Так, де нам треба ще влити? Де тут треба ще залити? Сюди трошки ще треба капнути. А, там ще треба трохи. Сюди, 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 давай. Все, хватить тут поки що. По центрі вже люкс. Там ще калібернеться. Ще ту тріщинку. Тихо, зараз так тримаю тими пальчиками. То відро. Давай. Зараз впаде. Зараз впаде відро і буде біда. О. Ох, коротше, там зараз долию ще, йду ще з тої сторони треба лити одного місця, зараз покажу. Хватить, хватить. Тут так дошка грубша, ніж стіл має бути. І воно того хватить. Ще тут трохи так влию. Десь тут знов втікло. Втіче і втіче тут десь. А ну. О, десь тут все втікає і втікає. Та по боках втікає, де втікає. О, є. Так, тут ще трошки капну, най собі буде. Давай, давай. Є. Так, хватило, хватило, добре, що не мішав більше якраз. Ще, ну, ще. А ні, не треба було біліти. Нормально, коротше, так у нас є, тут пішло на цей стіл нам. Все пише 9 100, 9 100, то є 18, плюс 5, то є 23, і плюс 200, 100, 123, 400, 23 літри 400 грам пішло нам, не літри, а кілограми пішло нам вже сюди, на цей стіл. Але ще туди проливочки, фігівочки, то ще піде десь 3 100%. Якось так зараз підливаю ще ті тріщинки. Тут, тут, тут. Тою смолою якраз що залишилось. І буде люкс.